З лопатами, рукавицями і тачками прийти на майдан у суботу івано-франківців запрошують саме з таким реманентом. Все для суспільно корисної справи, аби прибрати площу перед адміністративною будівлею. Мовляв, подібної ініціативи потребували ще минулого тижня, однак завадили сильні морози. Тепер активісти майдану категоричні. Саме час показати, що Івано-Франківськ таке європейське місто. Щоправда, барикади наразі не розбиратимуть.
Зробити толоку, просто зробити цей же майдан естетично нормальним, естетично красивим, тобто прибрати лишні, можливо, якісь сміття появилося. Я бачу, вже по закутках біля облдержадміністрації зібралися купи сміття. Вивезти, можливо, лишні непотрібні речі, які тут є. Валяються колеса непотрібні, які не є окрасою майдану.
Біля себе прибираємо, кажуть ті, хто чергують на майдані. Однак трапляються і неохайні сусідські ділянки. Втім, брати участь у загальноміській толоці активісти не відмовляються.
Після кожної зміни здаємо один одному інвентар і навколо палатки у нас все прибрано. Тут по всій території є місця, що теж здалося би поприбирати. От, ну, як по наявності людей і можливостей це все буде робитися. Якщо керівництво дає установку там прибрати, там в суботу толока, значить вона буде.
Що ж до пересічних громадян, то вони ідею про толоку теж схвалюють і погоджуються, оскільки будували барикади разом, то й прибирати біля них потрібно гуртом.